Якщо вам здається, що ви бачили Кам'янець з усіх його ракурсів, спробуйте подивитися з кошика повітряної кулі. Адже саме тут, у другій половині 18 століття, над Україною здійнялася перша повітряна куля. Ви дивитесь UA History, з вами я, Віолетта Тюрменко. Тож, друзі, запрошую вас разом з нами. Ходімо. У 1783 році брати Монгольф'єри підняли в небо першу повітряну кулю. Наступного року вона вже здійнялася саме тут, в Кам'янець-Подільському. Поруч зі мною знаходиться Валентин, це лектор та екскурсовод Кам'янець-Подільської фортеці. І сьогодні він нам детальніше розповість, що саме буде відбуватися на території. Вітаю, Валентине!
Ну, вітаю. Що ж, ну, як відомий народний факт, що 21 листопада 1783 року здійнялася перша повітряна куля братями Монгольф'є. І вже, як ви бачите, сама пам'ятна табличка 20 травня 1874 року вона вже здійнялася в самому Кам'янці-Подільському. Тобто можна майже однією рукою посчитати, скільки саме місяців пройшло з тої самої першої події. Ну, а зараз хочеться повторити той самий момент, який був закритий, на жаль, під час вже з 22-го року з понятних причин, а саме повномасштабної війни. Наскільки це було масштабне дійство? Ну, уявіть собі, що я живу далеко за Кам'янцем-Подільським, приблизно 25 кілометрів, і уявіть, що і звідти, зі свого ж власного краю, я бачу ті самі повітряні кулі. Ось, і навіть це вже друге дійство, адже перше дійство проводилося в самому Вірменському бастіоні, там проводилося відкриття самого туристичного сезону, і там на коротку дистанцію піднялася сама повітряна куля. А зараз ми повторимо дане дійство.
Ми неймовірно вже хочемо поглянути, тож, друзі, запрошуємо і вас. Ходімо разом з нами всередину. Це перше світіння кулі в фортеці під час повномасштабного вторгнення. Чому саме зараз вирішили повернути цю подію?
Справа в тому, що наше місто позиціонує себе як столиця повітряплавання. В нашій традиції два величезних фестивалі, які були присвячені повітряним кулям. Це третій тиждень травня місяця, і потім осінню ми також проводили великий фестиваль повітряних куль. Отже, ви знаєте, підняти кулю – це не просто атракція, це не просто фотозона, як ми сьогодні також оголосили, а це, напевно, Певний символізм в цьому є, незламність України, і це все ж таки надія на перемогу, яка обов'язково наступить, в яку ми віримо.
Це 100%, і також ця повітряна куля – це певний символ благодійності, адже цей фестиваль також має благодійну місію. Все вірно я кажу?
Так, абсолютно. Ми сьогодні збираємо на нашу 48-му бригаду для РЕБа. Кожен, хто захоче зробити невеличке фото, має задонатити, за що ми вдячні кам'янчанам і гостям нашого міста.
Сподіваємося, що зберемо необхідну суму. Також цікаво поцікавитися до повномасштабного вторгнення. Це був грандіозний фестиваль, де українці збиралися з усіх куточків. Розкажіть детальніше, скільки взагалі максимально запускали куль в небо? Чи можна це порахувати?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, не знаю кількість, але їх було дуже багато. Все небо зранку, після 5-ї години і ввечері було повністю зайнято повітряними кулями. Окрім цього всього, під час таких подій в нас відбувалося свічення кулі. Це було театралізоване таке дійство, яке включало себе і лазерне шоу, і проекцію на стіни, а потім на наші кулі. Кулі вистраювалися вздовж замкового мосту. Це було одне з таких атракцій, магнітів, які притягували туристів. Але сподіваємось на те, що після перемоги обов'язково все відновиться, кулі полетять, Україна стане квітучою і нездоланною.
Дуже вам дякуємо і не можу наостанок не поцікавитись, чи плануються ще такі події, аби закликати наших глядачів приїжджати до Кам'янець-Подільського.
Звісно, ви знаєте, ми не зупиняємось і кожну подію намагаємось провести навіть під час повномасштабного вторгнення, адже життя продовжується і задля цього, задля збереження наших традицій, нашої нації, нашої пісні, нашої мови, нашого танцю також це все відбувається. Тому попереду у нас День козацтва, а потім ми плануємо цикл різдвяно-новорічних свят, а потім ми вже сьогодні складаємо цілу програму на 26-й рік. Тому кулі обов'язково будуть матимуть місце в нашому житті.
Дуже вам дякуємо, нам це неймовірно цінно почути, тому приїжджайте до Кам'янець-Подільського, адже такі події ще будуть повторюватись. А ми вам дякуємо. Поруч зі мною знаходиться Олександра, це директорка Кам'янець-Подільського музею. Олександро, як вдалося організувати цю неймовірну подію?
По-перше, ця подія – це заслуга Кам'янець-Подільської міської ради, які стали ініціаторами подібної події. Ми щиро вдячні, що спільнота повітроплавців, більшість яких зараз знаходиться у війську, підтримала цю ідею.
Ця ідея справлена зараз на формування збор донатів для військових, особливо для військових, які зараз, повітроплавці військових, які зараз знаходяться на передовій.
А чи були тут сьогодні якісь військові, які колись все ж таки літали на цих кулях, бо ми знаємо, що ви запрошували їх?
Звичайно, не розповідаючи всі секрети, ви їх сьогодні бачили, вони в мене за спиною, і це саме вони керують цим процесом. Для них це надзвичайно важливо бути залученими в те, де вони працювали до цього і як вони приймали участь до цього. І нам, як музею, надзвичайно важливо, щоб вони були залучені в події в Кам'янці-Подільському.
Дуже вам дякуємо. Справді неймовірна ініціатива, і ми щасливі також, що все вдалося організувати. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Вітаємо, Діано, ви кам'янчанка. Все вірно я кажу?
Так.
А чому прийшли на цю подію? Звідки дізналися, що, можливо, для вас це не вперше і побачили взагалі випадково?
Ні, ми побачили взагалі випадково, їхали і побачили щось таке велике. Тут на території фортеці вирішили зайти, подивитися. Дуже круто, класно.
Чи часто взагалі у вас відбуваються такі події, бо цікаво поцікавитися саме в людини, яка проживає в цьому місті?
Так, у нас тут дуже часто відбуваються різні фестивалі, щось цікаве влаштовують, але дуже рідко ми сюди потрапляємо.
І як вдалося сьогодні сюди дібратись? Випадково проїжджали?
Так, ми випадково їхали додому і побачили, і вирішили зайти тих 5 хвилинок, і дуже класно.
Як звати вашого улюбленця? Познайомте нас.
Нашу дівчинку звати Джесі. <laughs> Їй один рочок.
Джесі, клас. Клас. Як вам і Джесі сьогоднішня подія?
Дуже класно, дуже класні враження, гарні, дуже цікаво і дійсно так заворожує.
Дякуємо вам, тоді не заважаємо вам насолоджуватись. Гарного вечора і дякуємо, що згодилися з нами порозмовляти.
Дякую вам і вам гарного вечора.
Кам'янець-Подільський – це одне з небагатьох міст в Україні, де фестивалі повітряних куль стали справжньою традицією. Ви дивились Uahistory, з вами була я, Віолетта Тюрменко. Тож подорожуйте, друзі, і до зустрічі в нових містах України. Ще побачимось!